Пане Олександре, власне, розкажіть нам, а що ж сталося, чому вас затримано і чому безпосередньо ви в суді сьогодні?
Ну, я хочу пояснити ситуацію, що, по-перше, під час затримання, те, що було там на фото везде, у мене коштів не було виявлено і кошти у мене не знаходились. Під час обшуків коштів у мене ніяких не було, ніякої неправомірної вигоди я не вимагав і не вимагав ні від кого. І сьогодні те, що слухалось, ми також свої аргументації, свою відповідь я надав.
А кошти вам якісь пропонували?
Мені кошти не пропонували, і я їх не отримав.
Угу. А в чому вас тоді звинувачують? Вас, даруйте, підозрюють в отриманні незаконної грошової винагороди.
Мені сьогодні оголосили про процедури і переговори інших осіб
Угу.
з відповідних, ну, як правильно сказати, перемовини відповідних осіб щодо обговорення ситуації.
Угу. Ну, тобто ви тут опинилися і вас затримали випадково?
Я не можу це коментувати, тому що як випадково чи не випадково, це ми зараз з'ясуємо, суд вирішить, але те, що якби мені кажуть і інкримінують про отримання коштів, я хочу сказати, що коштів ні під час обшуку, ні під час затримання, те, що там зараз всі показують фото, що мов би у мене знайшли кошти, це неправда.
Угу.
Фактично цього не було.
Ці кошти не ваші, ви їх не брали.
Цих коштів я їх не бачив, я їх не брав, я їх не отримував, і поруч навіть з цими коштами я не знаходився.
Угу. А з людьми, які безпосередньо пропонували, ви якимось чином контактували раніше, в останні дні?
Контактували з цими людьми, тому що ці люди працюють і проживають в місті Суми.
Угу.
Контактував. Але тільки з робочих відносин.
А в момент, коли відбулося затримання, ви не зустрічалися?
Не був з ними, не був з ними, не був з цими людьми, не знаходився поруч, які там були процедури, те, що здійснювали працівники НАБУ, це здійснювалося на іншій території, не там, де затримали мене.
Угу.
Я був в іншій території міста, з іншими людьми, з інших проблем була в мене зустріч. А те, що відбувалося на фото, там мене поруч на фотографіях ставили з іншими людьми, я там не був.
Угу.
Так може здатися, що я там знаходився поруч, тому я це пояснюю, що мене поруч там не було. І цих коштів я не бачив і не отримав.
А розкажіть вам, ми просто не були на засіданні, обвинувачення, що просить, який запобіжний захід?
Ну, ми зараз ми почуємо.
Ми почуємо рішення, а обвинувачення що саме просило для вас?
Ну, заставу і затримання або застава.
А застава яка?
10 мільйонів.
Така сума для вас підйомна?
Ні, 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 це просто ми про це сказали і суду, про це, що це просто неможливо. Це не у мене, не у моїх знайомих таких коштів ніколи не було.
Угу.
Я думаю, що нам це дуже складно зробити.
Угу.
Можливо, це так зроблено.
А те, що зараз, ну, безпосередньо ми побачили заголовки, новини, фотографії, так, що, ну, досить це гучно звучить, що міський голова Сум.
Тому що ви побачили ті фото, які були, перші фото, які були, мені також одне фото показали, і там, де моє фото затримання, і поруч фото саме ті кошти, які були затримані у іншої людини, в іншому частині міста, в інший час даже.
Угу.
В інший час.
А власне, безпосередньо.
І можна подумати, що це я мов би поруч з цією машиною, або я цією машиною їхав, або поруч знаходився, цього це не відповідає дійсності.
Угу.
Мене там не було. Ну і до речі, я вважаю, що постраждала.
Вважаєте, ваша репутація через це постраждала?
Але ми будемо доводити мою невинуватість і те, що ми почули сьогодні від прокурора, це дійсно там багато перемовин, але інших осіб.
Намірів йти з посади міського голови немає?
Я поки що про це не буду коментувати, тому що ми ще не знаємо, як будуть далі йти процесуальні дії.
Угу. А можливо, будете або розглядаєте таку можливість, що подавати якесь зустрічне клопотання чи заяву до правоохоронних органів через збитки для вашої репутації?
Тільки після рішення суду. Тільки після рішення суду ми зараз можемо потім уже далі думати, які ми будемо далі діяти в правовій сфері, як ми будемо діяти.
Угу.